Хочу ноут, але було б за що взяти. Знайомі думки? Уявляєш, як граєш на ньому в ігри, клацаєш на клавіатурі біля каміна або просто працюєш? Якщо це все дуже знайоме, тоді це відео саме для вас. Почнемо спочатку, і я розповім від думок до реальності, оскільки я був на вашому місці і мав ту саму мету, перш за все мені потрібно було поміняти мислення із «я не зможу» до «мене все вийде». Адже саме позитивне мислення направляє нас туди, де ми хочемо бути. Подумайте самі, людина з думками «я бездарність, в мене нічого не вийде» буде сидіти на одному місці, тому що нащо кудись рухатись, якщо воно все одно до сраки вузлом. Протилежність до таких унікалів «мене все вийде», чому б не спробувати, нічого ж не втрачаю. І я захотів стати другим типом, проте не знав як, і почав шукати відповіді в книжках. Прочитавши купу літератури, провівши години в роздумах, я трошки зумів наблизитись до позитивного мислення. Його було небагато, але достатньо, щоб спробувати. І я спробував. Але нічого не вийшло. І я такий:
Та блін, ну як завжди.
Тепер довелось працювати ще зі страхом повторного провалу. І я знову пройшов попередній цикл з книжками і роздумами. Найбільшим босом страхів був страх смерті. Пройшовши його, я перестав думати про буденні речі. Почав думати, що кожен день може бути останнім, бо смерть завжди приходить неочікувано. Оскільки так, і ми все одно помремо, чи є сенс боятись, обтяжуючи себе думками? З рішучим бажанням я захотів змінити все навколо. Зібрав речі. Та які там речі? Дві футболки і три пари носків. Одні ще й з диркою. І поїхав в іншу країну. І тут в Данії мені почали давати гроші просто так, сказавши: «Саша, ти дуже класний пацан. І щоб ти не здох, тримай тобі 25 тисяч і йди з Богом». Я був вражений. Перший раз мені дають гроші за те, що я класний пацан. І тут згадав про ноутбук, який хотів купити колись давно. Взявши ті гроші, я зайшов у рандомний магазин електроніки і не повірив своїм очам. На вивісці горів надпис «Чорна п'ятниця». І ноутбук моєї мрії, який коштує 50 тисяч гривень, якраз зараз по знижці. З величезною посмішкою на обличчі я підійшов до менеджера і оформив покупку. І ось в моїх руках Acer Aspire 14 AI Snapdragon X1 на 32 ГБ оперативки і терабайт загальної пам'яті з іншими різними приколами.
Вот это поворот!
Тепер я навчаюсь, слухаю музику, дивлюсь фільми. Перевага цього маленького монстра – батарея, яка тримає майже весь день при активній роботі. Ну а що? Ноут за 50 штук. Він маленький, зручний, я можу брати його завжди в дорогу, а також бездоганний в користуванні. Такий довгий шлях. Кілька років пройшов я. А ви можете просто приїхати в Данію, отримати дві виплати, купити ноутбук і поїхати назад в Україну. Все так просто, що можна було б донести інформацію одним реченням. Але я зовсім не люблю говорити про ноутбуки.